Координати на площині та в просторі. Площину, на якій задано прямокутну систему координат, називають координатною площиною. Це дві взаємно перпендикулярні прямі, які називають числовими осями, точка їх перетину – початок координат. Зазвичай горизонтальну пряму називають вісь абсцис, позначають х, вертикальну пряму вісь ординат позначають y. Початок координат позначають точкою О. І будь-якій точці площини ставлять у відповідність впорядковану пару чисел, які називають координатами точки. Координати точки записують в дужках. Перша координата – це абсциса, тобто х, друга ордината, тобто y. Наприклад, якщо точка А має координату мінус 2, 1, то по осі х ми відкладаємо вліво два одиничних відрізки і будемо мати отут мінус 2. По осі y1 в результаті таким чином ми отримаємо точку А, яка має координати мінус 2 і 1. Далі ми можемо сказати, що яку б точку ми взяли на осі ОХ або на осі абсцис, то для всіх цих точок ордината y буде дорівнювати 0. Тобто точка буде мати координати x0. Якщо говорити про точки на осі ОY, то тут уже по x 0, а по y якась невідома координата y. Далі чверті координатні розміщуються таким чином: перша, друга, третя і четверта координатні чверті. Якщо ми візьмемо точку простору О і проведемо три попарно перпендикулярні прямі X, Y, Z через кожні дві з них площини, то в такий спосіб задають прямокутну систему координат у просторі. Осі X, Y, як і раніше називають вісь X, вісь абсцис, вісь Y, вісь ординат, третю вісь Z називають віссю аплікат. І кожна з пар осей утворюють координатні площини. Зазвичай для того, щоб говорити про координати точок у просторі, зручно намалювати ось такий малюнок. X, Y, Z і точка А, яка має якісь певні координати. Перша координата по X, друга по Y, третя по Z. Ну, наприклад, якщо я напишу координати 1, 2, 3. Це означає, що по X один одиничний відрізок, тобто ця довжина дорівнює одиничці, по Y 2, отут 2, і по Z 3.
Тому кожна точка простору задається впорядкованою трійкою чисел, і вони називаються, ця трійка, координатами точки. Якщо точка лежить на осі іксів, то вона має такі координати: х якась координата по х, а далі координати 0, 0 по y і по z. Якщо точка лежить на осі y, то вона має координати 0, y, 0. Відповідно, на осі z 0, 0 і z. Далі, якщо точка лежить в площині, ну, наприклад, xy, то в цій площині в неї координати x, y, 0. Якщо в площині, наприклад, xz, то вона має координати по x має, по y 0 і якусь координату по z. І, відповідно, yz аналогічно має x 0, потім y координату і z координату. Як знаходити відстань між точками? Якщо це йде мова про відстань між точками на площині, то якщо точка А, наприклад, має координати x1, y1, точка Б має координати x2, y2, то відстань АБ обчислюється за такою формулою. Корінь квадратний x1 мінус x2 до квадрату плюс y1 мінус y2 до квадрату. В цьому випадку порядок зміни, наприклад, ось тут в дужках x1 на x2 і також y не грає ролі. Якщо ж точка задана в просторі, то аналогічним чином обчислюється відстань між точками в просторі, тільки ще додають координату z, тобто відстань буде мати такий вигляд між точками. Х1 мінус х2 до квадрату плюс y1 мінус y2 до квадрату і плюс z1 мінус z2 до квадрату. Ось таким чином знаходиться відстань між двома точками. Якщо точка, наприклад, знаходиться на координатній площині, має певні координати, ті ж самі координати мінус 2 і 1, то для того, щоб знайти відстань від цієї точки, наприклад, до осі іксів, це от такий перпендикуляр до осі іксів, і, як ми бачимо, по абсолютному значенню це модуль координати по y, тобто відстань буде дорівнювати одиниці. А якщо говорити про відстань до осі y, от вона ця відстань, то тут для цієї точки два одиничних відрізка, і отже відстань до осі y буде дорівнювати 2, тобто модуль х. Якщо ж точка знаходиться в просторі, то Досить легко знаходяться відстані від цієї точки до площин. Наприклад, якщо я хочу знайти відстань от від цієї точки до площини XY, то з цієї точки я проведу перпендикуляр до площини XY, і це буде, наприклад, перпендикуляр АА1. Тому, як ми бачимо, що відстань – це довжина відрізка АА1, а це абсолютне значення координати Z, тобто буде дорівнювати 3. Аналогічно, якщо мені потрібно, наприклад, знайти відстань від цієї точки до площини YZ, то я проведу з точки А перпендикуляр до площини YZ, і це буде АА2 перпендикуляр. Тому ця відстань буде дорівнювати довжині відрізка АА2, а це, як ми бачимо, абсолютне значення координати по х, тобто буде дорівнювати одиниці. І аналогічно відстань до площини XZ. Якщо ж треба знайти в просторі відстань від точки до осей, ну, наприклад, до осі іксів, то цю відстань вже шукають за теоремою про три перпендикуляри. Тобто, для того, щоб знайти відстань від А до осі х, ми спочатку проведемо перпендикуляр до площини XY, в якій міститься вісь іксів. Це АА1. Далі з точки А1 ми проведемо перпендикуляр на вісь іксів. Наприклад, це буде АА3. Тому А1, А3 – це проекція для похилої АА3, яка за теоремою по три перпендикуляри також буде перпендикулярна до осі іксів. Отже, довжина відрізка АА3 і буде відстанню від точки А до осі іксів. Як знайти довжину цього відрізка? З прямокутного трикутника А, А1, А3. АА3 – це гіпотенуза. Катети цього прямокутного трикутника, оцей катет, як ми сказали, дорівнює 3, ну а цей катет – це 2 координата по y. Тому відстань АА3 буде дорівнювати корінь квадратний із 3 в квадраті плюс 2 в квадраті, тобто 9 плюс 4 – це корінь із 13. Це ми знайшли відстань від точки А до осі іксів. Аналогічно можна шукати відстань від точки А до будь-якої іншої осі. Ну, а якщо нам потрібно знайти відстань від точки А до початку координат, то це довжина відрізка АО. І так як точка О має координати 0, 0, 0, то це буде корінь квадратний з х в квадраті плюс y у квадраті плюс z у квадраті.
Координати середини відрізка, якщо знову ж таки нам даються координати точок А і Б на площині чи в просторі, знаходяться за формулами х дорівнює х1 плюс х2, що ділиться на 2, аналогічно для y, і якщо це простір, то і для z точно такі ж самі формули. От таким чином ми знаходимо координати середини відрізка. Далі. Рівняння кола з центром у точці з координатами А і Б радіуса R має вигляд. Отже, х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r у квадраті. У вас в довідкових матеріалах координати центра – це точка х0 з координатами і y0. Ось таким чином ми пишемо рівняння кола. Ще раз, x0, y0 – це координати центра цього кола, r радіус. Якщо ж говорити про простір, то є рівняння сфери з центром також в точці, ну, наприклад, якщо я напишу x0, y0, z0, то це буде таке рівняння: х мінус х0 до квадрату плюс y мінус y0 до квадрату плюс z мінус z0 до квадрату дорівнює r у квадраті. В цьому випадку x0, y0, z0 – це координати центра сфери, r – це радіус. Ну а x, y, z – це координата довільної точки, яка знаходиться на поверхні сфери. Ну, і якщо говорити, наприклад, про рівняння прямої в прямокутній системі координат, то загальне рівняння цієї прямої має вигляд ax плюс by дорівнює c, або інколи пишуть плюс c дорівнює 0, де а, b, c деякі числа, і а і b водночас не дорівнюють нулю. Досить часто рівняння прямої пишуть у вигляді іншому, де є кутовий коефіцієнт, тобто пишуть в такому вигляді y дорівнює kx плюс b. Від цього рівняння до цього досить простий перехід. Якщо ми пишемо рівняння прямої в такому вигляді, то k – це кутовий коефіцієнт прямої. В даному випадку, якщо у нас є довільна пряма, то тангенс цього кута альфа, кута між прямою і додатнім напрямком осі іксів, тангенс альфа і буде дорівнювати k. Це також використовують при розв'язанні різноманітних задач.